В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, я всіх вас вітаю із благовіщенням Пресвятої Богородиці і хрестопоклонною неділею. Нічого дивного, що благовіщення Божої Матері і хрестопоклонна неділя збіглися цього року. Нічого дивного і прикметного в цьому немає. А для того, щоб ми уважно, з усією своєю душею і розумом провели це свято, церква поєднала в піснеспівах неділю хрестопоклонну і благовіщення Пресвятої Богородиці. Настільки поєднала, що ми відчуваємо торжество Хреста Господнього і торжество Божої Матері в своїх серцях і в своїх душах. Церква нас всіх любить настільки, що не покидає нами опікуватися навіть у дні великі і відповідальні для кожного із нас. Ось ми дійшли з вами до середини посту. І здавалося, що ми мали б всі втомитися від того, що постійно перебуваємо на довготривалих богослужіннях, відвідуємо часто храм у ці дні Великого посту. Для підкріплення наших сил церква виносить на середину храму чесне і животворче древо Хреста Господнього.
Для того, щоби підкріпити наш, підняти наш покаяльний настрій. І сьогодні з особливим трепетом ми стоїмо перед цим животворчим древом, поклоняємося йому, згадуючи страсті Христові. Разом з тим наші серця вселяється сьогодні особлива радість від свята Благовіщення Божої Матері, Благовіщення Діви Марії. І ви чуєте, як уважно Пречиста Діва слухає слова Архангела Гавриїла. Настільки перебуває в смиренні великому, що промовляє ці слова: «Я раба Господня, нехай буде за словом Твоїм». І одночасно, стоячи біля хреста, чує останні слова розп'ятого Господа Ісуса Христа, свого Сина: «Жоно, це син твій, сине, це мати твоя». Як ці слова не можуть пронзити наші серця і душі від того, що ми всі у благовіщенні Христовому через велику Голгофську жертву всиновлені і називаємося синами і дочками Господніми. Це так важливо чути ці слова, брати і сестри, чути їх не за плоттю, а чути їх за духом, брати і сестри, сини й дочки. Це настільки важливо в наші дні, коли процвітає егоїзм і меркантилізм, що ми навіть не можемо до кінця усвідомити. І інколи наш розум збентежений від того, як ми можемо перебувати в такому стані, що називатися синами і дочками, а також братами і сестрами. А можемо, можемо, тому що всі ми є всиновленими. Всі ми називаємося християнами, а ще більше хрестоносцями.
Як важливо називатися хрестоносцями, бо всі ми чули слова про зречення самого себе і взяття хреста, і слідування за Христом. Дуже часто буває так, що людина не розуміє цих слів до кінця, а інколи навіть в своїх поступках і навіть у випробовуваннях розуміє, що це є справжній хрест. Але це є не зовсім так в житті. В житті так не буває, що ті проблеми, які ми самі для себе створюємо, є справжнім нашим хрестоношенням. Направду скажу вам, що зречення самого себе – це зречення від всього гріховного, від всього пристрасного, що нас відволікає від Бога. Людина має потребу в житті і в підтримці цього життя свого земного тіла, підтримці душі. Але якщо людина знемагає від різних пристрастей, це не є хрестоношення. Це називається дуже просто. Це створення для себе самого чи самої проблем у своєму житті. А направду скажу вам, якщо людина духовно провадить своє життя, якщо вона зрікається всього гріховного і пристрасного в цьому житті і тільки бере від цього життя стільки, щоби підтримати це життя, це є по-справжньому хрестоношення. Тим більше, якщо ми ще і перебуваємо у випробовуваннях, в якихось стражданнях, і це є наше хрестоношення. І воістину ми можемо називатися хрестоносцем. Тільки та людина, яка не може до кінця понести свій хрест, здатна в якусь хвилину життя його скинути з себе, або й взагалі не брати на себе.
Ну як може людина, яка не віруюча є, не вірить в Бога і в ні в що не вірить, нести по життю хрест? Вона не може цього зробити, тому що немає єдності через віру з Христом. В цій людини немає нічого. Бувають люди дуже маловірні, і вони вподобляються до героя однієї притчі, який ніс хрест разом з усіма і вмить відчув, що цей хрест дуже для нього є важким. Став і його зменшив, зрізав для себе. Ця видима картина привела всіх тих, хто ніс хрести, до пропасті. І ось всі поскидали ці хрести, поклали їх прямо і перейшли по цих хрестах. І тільки ця людина, яка скинула з себе хреста і цей тягар, зменшила його сама і добровільно, не могла перейти цієї пропасті. Це так важливо пам'ятати в нашому житті не тільки це повчання, але і те, що наші випробовування даються нам, кожному по силі. Бог не дасть нам великого хреста, такого, якого ми не можемо понести. І це є дуже важливо. Тому сьогодні, прославляючи Божу Матір, яка показала для нас найбільше смирення і, звичайно ж, своє велике хрестоношення, прославляючи Христа, животворче древо, яким на всіх викуплено, цим древом пограбовано пекло. Ми уважно сьогодні і так урочисто проспівуємо Хресту Твоєму, поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо. Амінь.